Сідайте позручніше, зараз я вам покажу ідеальні шубки від виробника з AliExpress у кілька разів дешевше, ніж у нас. Хутро на дотик просто неймовірне, м'яке, щільне і дуже-дуже красиве. Продавець перевірений, я минулого року замовляла коротеньку бордову, теж її покажу. А цього року вибрала ось таку подовше, неймовірно задоволена, вона дуже красива, і це ще не все. Додатково до шубки я замовила капелюшок. По фото продавця вони трішки відрізнялись по кольору, але я собі подумала, що вони співпадуть, і це просто меч ідеальний. Капелюшок точнісінько такий, як шубка, він тепленький, дуже мені сподобався. Трішечки стерчить хутро, бо він був складений, але воно швидко зараз розправиться. Єдине, що я собі подумала, що ось такий варіант, бортик загорнути, мені здається, що так теж дуже гарно виглядає, і, можливо, я так зроблю. А ось і моя минулорічна шубка, яку я всю зиму благополучно відносила. Від серця просто відриваю цього продавця, в нього дуже великий вибір всяких шубок, довгих, коротких, яких хочете. І ціни доволі бюджетні за таку якість. Посилання і промокоди на знижку в телеграм-каналі в шапці профілю. Всім цям і до нових розпаковок!